Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Спішимо, як ви бачите, поділитися з вами новинкою на ринку інверторних генераторів. Фірма SCHEPPACH, модель IGT 2500i, який є повністю аналогічною моделі SG 2500i, яку ми всі добре знаємо, яка виконується у синьому корпусі. Якщо брати характеристики та всі його, скажімо, складові цього генератора, це повністю така ж модель, як SG 2500i, але виконується у чорному кольорі. І називається ця лінійка Black Edition, виконання в чорному корпусі. На передній панелі нашого генератора ми можемо з вами побачити наші класичні розетки 16 амперні під кришками захисту. Бачимо видачу індикатор напруги, перевантаження нашої системи та датчик, який сповіщає про те, що у нас мало мастила в нашій системі. Режим економний. Бачимо три режими селектора: режим роботи Run, режим Choke – це у нас доросла заслонка, коли ми заводимо його. Тут ми бачимо клему для підзарядки 12 вольтов. У нас є в комплекті ось такі от клеми сюди до генератора йдуть, що зручно для того, щоб щось підзаряджати, акумуляторні батареї тощо. От такий от цікавий генератор. По параметрам своїм і габаритам він точно такий же самий, як модель SG 2500i, але вже в такому більш свіжому виконанні, як ви бачите. З правої сторони нас зустрічає ручка нашого стартера, як ви бачите. Тут. Зверху у нас є доступ до нашого місця, де у нас свіча наша запалення стоїть, так, під кришечкою. Давайте його перевернемо на ліву сторону. Подивимося, от у нас така тут кришка, як ви бачите, на двох гвинтах. Тут ми створюємо доступ до мастила нашого, для того, щоб наповнювати. Якщо говорити про дану модель, такі ж самі параметри ми можемо зустріти у нас в нашій інструкції, в якій сказано 1600 Вт номінальна, 2 кВт пікова, дві розетки 220 вольт, чотирьохтактний двигун з повітряним охолодженням, 4,1 літр – це у нас місткість нашого паливного баку. Використовуємо оливу 10W30 або 15W40, 350 мл – це картер нашого мастила. Розхід 1,26 літра на годину, це, я так розумію, при повній нагрузці навантаженні. Вага складає 17,5 кг. І оце із основного те, що ми можемо про нього побачити. Модель максимально гарно виглядає в такому корпусі, в такому виконанні чорному. Така ж сама кришечка у нас паливного баку з клапаном on і off, для того, щоб не відтворювався вакуум всередині вашого генератора. Ну, такий генератор, як ви бачите, невелика вага, але максимально він популярний, можна з собою його взяти. І буде він вас повністю, скажімо так, влаштовувати по своїм параметрам і надійності. В комплекті також ми бачимо вороток для свічі, бачимо лієчку для того, щоб заливати можна було олію, та клеми для підзарядки. Ось такий от гарний генератор SCHEPPACH, гарантія 12 місяців, країна походження бренду у нас Німеччина. От з такими генераторами, друзі, можете звертатися. Зараз вони є за гарною ціною. Також проконсультуємо, як обслуговувати ваш генератор і взагалі Як його підібрати та все інше. З вами компанія Електромотор. Звертайтеся за нашими робочими номерами телефонів, які є у нас на сайті. Запропонуємо вам гарну ціну, якщо дозвонитесь до нас. Будемо раді вам допомогти купити та придбати ось такий класний апарат. Всього вам доброго, до побачення.